الألمان نفسهم بيسموا بلدهم Schilderwald.
Жителі Німеччини називають свої вулиці Шильдевальд, бо на них так багато вказівників.
Schilderwald معناته إنه بلد أو غابة موجودة فيها إشارات ولوحات كثيرة.
Під час керування автомобілем важко змінити поведінку водія, наприклад, тримати обидві руки на кермі чи оглядатися через плече.
وبالسواقة صعب التغيير عادة السواقة، يعني مثلا بالإيدتين أو مثلا ال Schulterblick، تأمين الزاوية الميتة، هدول الشغلات مش موجودة ببلادنا، فهدول الشغلات كتير صعبة.
Ці правила існують не у всіх країнах, тому вони складні. Якщо ви не з Європи, а, наприклад, із Сирії і зареєстровані в Німеччині, то можете подати заявку на обмін прав.
إذا الواحد جاي من برات أوروبا مثلا سوريا وهلا مقيم بألمانيا، لازم يقدم على ال Umschreibung، معناته التبديل، ولازم يعمل الامتحان النظري والعملي.
Для цього треба скласти іспити з теорії й водіння. Насамперед потрібно зареєструватися в автошколі. Після цього потрібно пройти курс надання першої допомоги й перевірку зору.
يعني أول خطوة لازم يعملوها التلاميذ يسجلوا بالمدرسة، بعد التسجيل الإسعافات الأولية والفحص النظر.
Також знадобиться фотографія на паспорт і переклад оригіналу водійського посвідчення. Ви можете скласти тест з теорії 12 мовами.
بعدها لازم يكون معنا صورة ونترجم الإجازة اللي معنا.
У великих містах можна знайти інструкторів з водіння, які розмовляють різними мовами.
امتحان النظري موجود ب 12 لغة حتى بالعربي. في المدن الكبيرة في أساتذة مثل يتكلموا بالعربي وفي أساتذة بيحكوا فارسي.
Іспит з теорії можна повторити кілька разів. Навіть якщо ви його провалите, його можна повторити.
الامتحان النظري ممكن ينعاد كذا مرة، يعني حتى لو الواحد رسب بالامتحان ممكن يعيد.
Загального правила, скільки уроків керування необхідно взяти, щоб обміняти посвідчення, немає.
الدولة ما بتحدد يعني كم حصص الواحد لازم يعمل كتبديل، بس نحن بننصح إنه الواحد ياخذ حصص عشان ينجح بالامتحان.
Ми рекомендуємо взяти кілька, щоб скласти іспит. Це може коштувати до 1000 євро.
التكاليف ممكن توصل ل 1000 أيورو. بالنسبة لإلي أحلى شيء يعني بشغلي أنا إنه أغير العادات اللي نحن أخذينها من بلادنا، العادات الغلط اللي بتسبب حوادث.
Найважливішим у моїй роботі є зміна стилю керування моїх учнів, неправильної поведінки при керуванні, що призводить до аварій.
يعني مثلا الفكرة عن السرعة، الفكرة عن الخطر.
Наприклад, перевищення швидкості і небезпечна поведінка на дорогах. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт handbookgermany.de.
واللي بده معلومات أكثر ممكن يفوت على الموقع www.handbookgermany.de.